Сьогодні жителі молдовського села Орлівка, яке входить до складу Ренійської громади, відзначили Різдво та, як завжди, виконали обряд Мошу, який включений до національного списку елементів нематеріальної культурної спадщини України. Мошу в перекладі з молдовської мови означає дід. В Орлівці Мошу завжди два. Один представляє східну частину села, інший – західну. Ролі Мошу довіряють найсильнішим, найвитривалішим та найавторитетнішим молодим людям. Кожного Мошу супроводжують два загони – чата Мошу та чата Мари. В обряді беруть участь виключно юнаки, які за традицією одягають військову форму. Одна частина села – камуфляж, інша частина – чорні бушлати. Саме таким чином дві команди відрізняються візуально. Головне завдання учасників обряду – на Різдво відвідати кожен будинок села та привітати його господарів.
Вот с вечера у нас по обычаю с вечера собирается середина села. Вот этой улицы наверх два квартала. И считается пол села в эту сторону. И вот эту церемонию, что сейчас происходит, половина села делает оттуда, имеют свои ребята, половина отсюда.
Свято розпочинається увечері 24 грудня. Учасники обряду зустрічаються у старому центрі села. Мошу вітають один одного з Різдвом та обговорюють план дій. Учасники обряду разом танцюють, після чого юнаки вирушають колядувати своїми ділянками. Будинок за будинком, вулиця за вулицею і все бігцем. Є повір'я, якщо Мошу пропустить будинок, весь майбутній рік для родини буде невдалим. Тому в ніч із 24 на 25 грудня в Орлівці не гасять світло і не сплять, аби колядники випадково не пропустили домівку. Після того, як Мошу відвідав сім'ю, вона може сідати за багато накритий стіл і починати святкувати Різдво. Один із атрибутів свята – так звана мачука, яку виготовляють з рогози, якої багато на тутешніх водоймах. Учасники обряду вважають, що гучними ударами мачуки вони проганяють зі свого села злих духів. Учасники обряду демонструють жердини з калачами, які їм подарували господарі домівок протягом нічного колядування. Таким чином можна побачити, скільки домівок відвідали хлопці. Зранку також можна побачити на головних уборах юнаків білі квіти. Якщо в будинку є незаміжня дівчина, вона має можливість прикрасити квіткою головний убір хлопця, в якого закохана, таким чином зізнаючись у своїх симпатіях. Подивитися на стародавній обряд у село Орлівка приїздять мешканці інших сіл.
В гости приехал к тестю. И здесь такой обычай, к Крачуну, Мошу. Мне нравится, и каждый год мы приедем. Народ весь собирается, приятно всем, красиво. Обычаи старые, это никогда не забывается.
Вчені етнографи стверджують, що в Орлівці має місце багатошаровий обряд, який спочатку був пов'язаний з днями зимового сонцестояння, з народженням нового сонця, святкування чого значуще для всього світу. Ряжені, закляття на благополуччя, магія першого відвідувача – це, з погляду етнографії, зазвичай пов'язано з комплексом новорічних гулянь. Люди через обряди хочуть сказати, що вони допомагають силам добра. І ось настає кульмінація свята. Спочатку Мошу вручають один одному подарунки Дарунки та відкривають пляшки з шампанським, що говорить про те, що вони доброзичливі один до одного. Але лідер у селі може бути лише один, і тому мошу розпочинають змагання. Завдання кожної групи – утримати свого мошу і зіштовхнути іншого.
Цей фестиваль, зробили його як різдвяний місяць, починаючи з Святого Миколая, починаємо з 6 грудня в місті, да, це у нас місто починає, а вже продовжує от зараз 25-го це Орлівка і до кожного, як в кожному своєму селі, тому що у кожного села, у кожного нашого, у нас 5 сіл молдовських, одне болгарське, гагаузьке, і у кожного свої звичаї, кожне село робить це в свою дату. Хочеться, щоб це було аутентика, щоб вона зберігалася, щоб наші діти бачили і це продовжувалося, щоб ці свята от не відходили, щоб вони весь час були і вони передавалися покоління в покоління.
На завершення обряду всі його учасники присвячують спеціальну колядку старості села і отримують від нього щедру винагороду. А мошу-переможець може забрати головний приз. Після завершення обряду усі мешканці села прямують у гості до кумів. Святкують Різдво в Орлівці 3 дні.